У стінах Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного виконувач обов'язків міністра оборони України генерал-полковник Михайло Коваль зустрівся з міністром національної оборони Республіки Польща паном Томашем Семоняком. Михайло Коваль подякував польському колезі за підтримку українського народу та армії у цей нелегкий час. У свою чергу пан Томаш Семоняк зазначив, що з перших хвилин розмови було досягнуто порозуміння в основних питаннях і запевнив у подальшому розвитку відносин між Україною та Польщею у військовій сфері.
Ми обговорювали питання створення польсько-литовсько-української бригади. Це дуже важливе питання. Нам потрібно вчитись у наших колег, тому що вони пішли вперед, ми дещо відстали. Але ми не забуваємо принцип, що і свого не треба цуратись. Тому ми їм теж дамо дещо те, чого немає у них. Тому була розмова сьогодні про співпрацю і про наші плани на 3 роки наперед. Бригада миротворча буде, вона буде виконувати ті завдання, де необхідно буде забезпечити спокій громадян будь-якої держави, в тому числі і України. Ви знаєте, я позитивно оцінюю проведення операції. Історія, вона розставить крапки над «і». Я вважаю, що в даній ситуації ми робимо, керівництво антитерористичного центру дуже мудро веде політику. Вона не розходиться з рішеннями, які були прийняті в Женеві. Саме головне, що ця операція проводиться таким чином, що ми не допустили, а я себе не відділяю від тих, хто приймає участь, тому що наші підрозділи Збройних сил також забезпечують проведення. Ми не допустили ні в якому разі втрат серед місцевого населення. Ми не допустили розповсюдженню сепаратизму. Тому я вважаю, що операція проходить досить таки вдало і досить таки успішно. Але хотів би сказати, що через деякий час історія покаже, що керівництво держави, керівництво силових структур дуже виважено і дуже мудро підійшло до тих загроз, які виникли на сході нашої держави. Вважаю, що досить таки толково проводиться операція.
Ремонтно-відновлювальний полк, що в Миколаєві, унікальна частина. Тут дають нове життя бронетанковій, автомобільній техніці, а також ракетно-артилерійському озброєнню.
Незважаючи на обсяг робіт, частина спроможна, на великий обсяг робіт частина спроможна виконати всі завдання щодо відновлення техніки. Запасні частини і інструмент, який необхідний для відновлення даних зразків озброєння, в наявності, особовий склад навчений і спроможний виконувати дані завдання за призначенням.
Фахівці частини впораються із будь-яким завданням. Вони здатні відновити і БТР, що побував у бойових діях під час миротворчої місії, і несправний двигун автомобіля.
В якості прикладу у нас стоїть БТР-80. Явний зразок того, що з техніки, яка прибула з місій з Югославії, вже більш, скажімо так, виведена була з строю. Проводили питання, розпочинаючи з елементарних речей щодо відновлення покриття, звалювальних робіт, монтажних робіт.
З огляду на останні події, частина живе у напруженому ритмі. Крім виконання основних завдань, військові за короткий час готувалися приймати особовий склад і техніку з Криму.
Ми зробили майже все можливе і майже неможливе для того, щоб гідно зустріти військовослужбовців з Криму та підготувати розташування. Ми отримали у якості спонсорської допомоги не тільки ремонтні запчастини для ремонту техніки, але отримали і матраси, і одіяла. Від місцевого населення отримали деякі продукти харчування, щоб забезпечити додаткове харчування для особового складу.
До частини вже прибуло близько 500 вояків, їх облаштували і забезпечили усім необхідним.
Особовий склад частини приймає участь щодо евакуації та відновлення техніки, яка прибула з Автономної Республіки Крим, а це понад 300 одиниць.
Більшість техніки потребує ремонту. Окупанти, перш ніж її віддати, намагалися перетворити на металобрухт.
Звичайно, техніка прибула на дуже низькому, можна сказати, навіть незадовільному стані. Ряд вузлів і механізмів техніки, а саме коробки передач, двигуни з даних зразків озброєння зняті, електроустаткування вирване і великий обсяг робіт необхідно буде вкласти, щоб відновити дані зразки озброєння.
Вона і розграблена. Якщо не змогли розграбити, то деякі одиниці просто похабно побиті, розмальовані. Вот. А що касається бронетанкової техніки, вона в більш кращому стані. Так як і для того, щоб вивести танк з ладу, треба розуміти, де його виводити з ладу.
Працівники ремонтних бригад все ж не опускають руки, викладаються сповна, адже розуміють, зараз їхня робота вкрай важлива.
Я вважаю, що настрій позитивний, є певні елементи Ейфорії навіть якоїсь, через те, що у нас є можливість зробити щось корисне для загальної справи. А та техніка, яка вже пройшла початковий період технічного обслуговування, складені певна кількість екіпажів, які проводять уже так звані імпровізовані випробовування техніки на придатність її до використання.
Військові впевнені, що разом із народом вони зможуть подолати всі труднощі і вірять, що наша армія буде сильною і боєздатною.
У зв'язку з мобілізацією представники цивільних професій опановують військовий фах. Вчаться у Миколаївському центрі бойової підготовки. Курс складається з двох частин – теорії та практики. Дмитро Талалаєв нещодавно закінчив льотну академію, працював в аеропорту, але через напружену ситуацію в країні вирішив вдягнути військову форму і опанувати професію штурмана-навідника.
Нам как бы нравится здесь обучаться, потому что интенсивная программа сейчас как раз происходит в связи с этими всеми событиями. То есть у ребят, как мы общаемся в свободное время, у ребят боевое настроение, все готовы защищать, служить Родине. И если нужно, отдать свой долг тоже как бы Родине и защитить народ Украины.
Практичні навички відпрацьовують на тренажерах, моделюється бойова ситуація. Необхідно підвести льотчика-винищувача до цілі, щоб він її знищив. З особовим складом навчальної групи працюють досвідчені пілоти, які колись служили в льотних частинах. Після закінчення завдання – розбір польотів. Фахівці вказують слухачам на помилки і діляться досвідом.
Багато хто хвилюється і передаються ці нотки льотчику. Вироботити у них, слухача, чіткий, зрозумілий, розбірливий постановку голосу, подачі команд. Якщо він буде швидко, льотчик його не зможе зрозуміти. Якщо він буде повільно, буде затягуватися час передачі команди. А ви знаєте, що в повітрі час впливає дуже швидко. Треба реагувати на всі зміни повітряної обстановки і слідкувати. Зараз вони навчаються управляти тільки одним літаком, а в подальшому вони будуть отримати допуск двома, трьома, чотирма.
Коли курси закінчаться, слухачі повернуться на місця дислокації – військові аеродроми. Там вони мають скласти ще один залік, аби отримати допуск до бойового чергування.
Ну що ж, невеличкий лікбез. Запитують, а як правильно
Захисниками його честі та добробуту.
Має створити ідеальне і зберегли свої життя. Мережі відчають дні приходять. Але один лиш ти в Україні. Лине пісня на І нова версія українською мовою, яку ми капітан, капітан, улыбнитесь. Ведь улыбка — это флаг корабля. Хлопаем! Капитану, капитану хлопать! Ну!
Подтянитесь!
Только смелый покоряется моря. Once улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, потяни.